Атаки дронами, блекаути та пошкодження обладнання – це те, що нині відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Ядерна станція знаходиться в руках окупантів вже понад два роки, і ситуація там лише погіршується. Що зараз переживає ЗАЕС та хто у світі може вплинути на Росію, аби та звільнила ядерний об'єкт? Влада Цимбаленко розкаже далі.
Запорізька атомна станція – найбільший ядерний об'єкт в Україні та Європі. За потужностями вона третя у світі. І вже понад два роки ЗАЕС у руках окупантів і стала об'єктом ядерного шантажу.
Чим більше часу проходить з початку захоплення її, тим далі вони відходять від тих принципів, норм, правил безпечної експлуатації станції.
ЗАЕС росіяни регулярно обстрілюють і тримають на станції військову техніку. Фактично перетворили її на свою військову базу.
Технологічні приміщення Запорізької АЕС використовуються як укриття для зброї, вибухівки і військової техніки. Це вкрай небезпечно.
сьомого квітня МАГАТЕ заявили, що на станції вибухнув дрон. Постраждали перший та шостий реактори.
These reckless attacks must cease immediately.
Ці безрозсудні атаки мають бути негайно припинені, хоча, на щастя, цього разу вони не призвели до радіологічного інциденту, вони суттєво збільшують ризик на Запорізькій АЕС, де ядерна безпека і так порушена.
Though fortunately they have not led to a radiological incident this time, they significantly increase the risk.
Самі росіяни після інциденту заявили, що ЗАЕС нібито атакували Б П Л А і традиційно звинуватили Україну. Утім, на засіданні Радбезу О О Н представники Є С, С Ш А та України все ж нагадали світові, хто насправді винний, і поклали відповідальність за інцидент на агресорку, яка і окупувала ядерний об'єкт.
On the seventh and ninth of April twenty twenty-four and thereafter was a well-planned false flag operation by the Russian Federation.
Те, що сталося на ЗАЕС сьомого і дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року і після цього, було добре спланованою операцією під чужим прапором з боку Російської Федерації. Вона була спрямована на зміщення фокусу від першопричини та єдиного способу усунути всі загрози ядерній безпеці, а саме деокупації станції.
It was aimed at shifting the focus from the above root cause and the only way to remove all threats to nuclear safety and security.
В українській розвідці кажуть, це далеко не перші провокації Росії на ядерному об'єкті.
Вона була спрямована на дискредитацію України вчергове. Так званій російській дипломатії треба про щось говорити в ООН. Тому, імітуючи подібні удари і організовуючи провокації на захопленому ядерному об'єкту, власне, Росія використовує це як елемент тиску на Україну.
За час окупації станція вже пережила вісім повних блекаутів, а наслідки від таких інцидентів можуть бути трагічними.
Станція переходила в режим роботи на дизель-генератор. А дизель-генератор – це останній захист, да, остання лінія захисту. Втрата зовнішнього живлення станції – це перший етап аварії такого Роду, як сталося на Фукусімі.
Нині усі шість енергоблоків переведені в стан холодного зупину, і цей стан є найбезпечнішим для станції, кажуть експерти. Демілітаризація ЗАЕС – питання надважливе і не лише для України, а й для всього світу. І єдиною можливістю убезпечити світ від катастрофи на Запорізькій атомній електростанції є її деокупація. І над цим активно працює українська сторона. Саме радіаційна та ядерна безпека – перший пункт мирного плану президента Зеленського.
Стосовно конкретно ЗАЕС має відбутися повна демілітаризація станції, виведено все озброєння, забезпечено зону безпеки по периметру, по узгодженому периметру. Також має бути введена заборона на прольоти крилатих ракет над станцією. Ну і, звичайно, повернута станція має бути під повне управління Енергоатому. Це є таким шляхом на покращення ядерної безпеки.
Аби росіяни пішли зі станції, потрібен тиск, кажуть у Міністерстві енергетики. Перш за все, санкційний.
Як тільки Росатом отримає санкції, як вони не зможуть будувати об'єкти по світу, як вони не зможуть продавати ядерне паливо, як їхні експерти, їхні фахівці не зможуть їздити по світу на семінари і розказувати, яка це велика могутня компанія, ось я впевнений, тоді їм стане боляче.
І задекларувати або й ухвалити відповідні рішення можуть на саміті миру, який запланований на червень у Швейцарії.
Установчий глобальний саміт миру, його основна задача – це встановлення конкретних переговорних рамок. Потрібно виходити на ширший формат, на певний драфт документу, а також на опрацювання конкретних пунктів, хто за що буде відповідальний з точки зору впровадження.
І готовність партнерів до обговорення взяття на себе зобов'язань і має продемонструвати їх реальне налаштування на справедливе завершення війни для України та забезпечення колективної безпеки, у тому числі і ядерної, адже саме ця небезпека кордонів не має. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.